Духовний хліб ніколи не черствіє. Збірку притч під такою назвою презентували в Ужгороді. Книга побачила світ через кілька місяців після смерті авторки Юлії Драгун. Профінансували видання чоловік та два сини письменниці. До цієї події у Народному літературному музеї розгорнули також книжкову виставку. Тут щедрий доробок письменниці та фотоархів з читачами. Писати й видавати книжки Юлія Драгун почала у зрілому віці. «Хто раніше всіх встає» – перша її збірка поезії для дітей. Вона вийшла у видавництві «Карпати» у 2009 році. Загалом у доробку письменниці 23 книжки.
Це вже на протязі десь 15 років ми, значить, підтримуємо, направляємо творчість цієї талановитої дитячого письменника. Перші книжки це були оповіді, оповідки про дітей і для дітей. Далі були і п'єси, далі були пісні з нотами, на музику покладені. А от остання книжка, от яку ми зараз презентуємо, вона особлива, це притчі. І нам здається, що вона вийшла дуже важливою і не тільки для дітей, але й дорослих.
Книга притч не схожа на всі попередні. Це вже не твори для дітей та про дітей, а глибокі філософські роздуми на одвічні теми. Учні ліцею номер 5 інсценізували одну із казок письменниці, а студенти Ужгородської академії культури та мистецтв прочитали кілька притч із нової збірки.
Одного чудового ранку, коли почало виднітись, прилетів на галявину теплий вітерець. Його присутність відразу відчули молоді деревця, які ще спали під холодною зимовою ковдрою.
Доброго ранку! Прокидайтеся! Я прийшов вас рятувати, холодні чари відганяти. Скоро до нас прийде весна красна.
Зашумів та загудів вітерець.
Під час презентації родина письменниці, видавництво «Карпати» та обласна організація Національної спілки письменників України вирішили заснувати щорічну літературну премію імені Юлії Драгун за кращу книгу для дітей.
От сім'я на себе взяла такий почесний, дуже такий важливий, я б сказав, основний обов'язок фінансувати щороку цю премію. От, і вона буде, очевидно, присуджуватися до дня народження Юлії Драгун. Я думаю, що велика увага буде приділятися тому, щоб автором цієї кращої книги для дітей був обов'язково молодий автор.
Ймовірніше, літературну премію імені Юлії Драгун присуджуватимуть уже з наступного року.